Мене звати Марія, я навчаюся в одинадцятому класі в школі «Центр надії». Е, Займаюся танцями уже дев'ять років, е, також є волонтером в громадській організації «Яскраво». Це молодіжна платформа, е, в якій є м, у нас взагалі багато людей, дуже навіть багато. Ми займаємося різними справами. Е, В цілому вони всі спрямовані на покращення нашого міста та допомогу е, діткам, е, діткам-сиротам. Наприклад, цього літа е, ми е, брали участь у декількох проєктах. Це ми розмальовували павільйони в дитячому будинку сиріт, е, і також е, розмальовували стіни в е, лікарні дитячій. Е, Ось. Е, Ну, в принципі, все. Пишу для себе, м, майже е, ніде так не друкуюсь, але е, мої статті е, є, деякі з них надруковані в часописі «Коло». Це львівське видання, інтернет-видання, е, більш спрямоване на е, науку. Е, мої роботи є надруковані з теми Нобелівська премія. Е, тема статті була «Нобелівські лауреати С Ш А», саме з літератури. Все.
Дуже приємно. Е, Хочемо.